Найбільше Україні потрібна перемога. Перемога у війні, перемога над собою теж, бо той внутрішній ворог, який у нас є, він так само має бути подоланий. І шанс у нас, ще раз підкреслюю, є.
Коли війна закінчиться, люди, які зараз тримають зброю, буде мирний час, що вони мають зробити, аби продовжувати змінювати цю країну? Не питаю навіть про те, наскільки їм буде в ній комфортно, бо є люди, які краще себе почувають на війні. Що вони можуть робити для цього?
Ну, в першу чергу вони мають стати, ці люди, організаторами і провідниками громади. Бо вони набудуть, якщо ще не набули, то набудуть обов'язково того авторитету в суспільстві, на який вони заслуговують. І, відповідно, саме ці люди можуть бути організаторами громади в боротьбі за права простих українців, в боротьбі проти свавілля чиновників, в боротьбі проти корупції, в боротьбі за свободу, справедливість і добробут нашого народу.
Уже сьогодні можна почути таку мемну фразу «За що стояв Майдан?». Люди не бачать на місцях, що щось змінилося, що кардинально змінилася система. Як ви це коментуєте, як ви це бачите, чи нема відчуття внутрішнього розчарування?
Розчаровуються ті, хто зачаровується. Ми на зачарованих не схожі. Ми дуже великі прагматики в нашій боротьбі. Ми знаємо, коли робити, що робити і як робити. Відповідно, для нас все є, та ситуація, яка існує сьогодні, є абсолютно закономірною. Нам не дали довершити революцію по одній причині, тому що російські найманці спочатку, потім регулярні війська розпочали агресію проти нашої України. По завершенню війни навести лад в державі абсолютно реально. І, власне, ті фронтовики, котрі повернуться з війни, вони будуть мати таку можливість. Крапки над «і» будуть поставлені, і поставлені дуже рішуче. Людям просто треба зрозуміти, що їх ніхто не ощасливить без їхньої участі. Їм не треба чекати манни небесної від політиків і навіть від нас. Я ще раз підкреслюю, що ми готові організовувати людей, вести їх на боротьбу і досягати конкретних результатів. І тоді не буде ніякого розчарування. Тоді, навпаки, буде прогрес і буде втілення всіх наших мрій в життя.
Якраз хочу запитати, що всі люди, не лише правий сектор, всі українці можуть зробити для нашої спільної перемоги і не лише перемоги в цьому збройному протистоянні, а загальної перемоги?
Ну, по-перше, треба відчувати себе не гвинтиками системи, а дієвими громадянами. Треба постійно працювати над тим, щоб рівень і державницької, і національної свідомості в Україні зростав. Це, власне, дає шанс. Це надихає все суспільство, це дає можливості перетворень, революційних перетворень в нашій державі. Зараз зрозуміло, що треба втілити в життя гасло «все для фронту, все для перемоги». Тобто кожен українець має пропустити через свій розум, через своє серце той військовий конфлікт, який у нас зараз відбувається. І тоді у нас перемога буде однозначно.